Доброго дня, любі читачі дитячих бібліотек міста Кривого Рогу, міста Кам'янського і всієї нашої чудової, гарної України. Всі дитячі бібліотеки Криворіжжя раді вітати вас, а ми ще раді вітати нашу мудру, цікаву гостю, дуже чудову, талановиту жінку, гостю з Кам'янського Марію Дружко. Марія Олександрівна Дружко – поетка, прозаїкиня, видавчиня, громадська діячка, членкиня Національної спілки письменників та Національної спілки письменників та журналістів України. А також засновниця такого чудового проекту альманаху та літературного об'єднання, молодіжне це об'єднання, а має назву теж дуже цікаву – «Віват». Так от, ця чудова жінка пише прозові та поетичні твори для дорослих та дітей. А ще письменниця Дружко створює книжки для, для дітей, не просто е, ті, хто бачать, а ще для діток, які не дуже добре бачать. Отже, наші чарівні читайлики, ви всі, прочитавши ці книжечки, можете поспілкуватися між собою. І сьогодні ми вирішили зробити невеличкий сюрприз. І самій пані Марії, і вам, наші мудрі хлопчики і дівчатка. Пропонуємо подивитися невеличку інсценівку по книжці «Квасько та Кватруся». Отже, починаємо. Братик Олесь та сестричка Туня намалювали малюнок, на якому відображені двоє жабеняток. Вранці діти почали шукати аркуш з намальованими жабенятками, але почули, як хтось говорить.
Ви, ми тут не хвилюйтеся, будь ласка. Хто ви?
Здивувалися діти.
Ми ваші друзі. Я Кватруся, а я Квасько.
А от Кватруся – це та жабка, яка у хусточці, вона так хвалиться своєю хусточкою.
А як ви сюди потрапили? Ти ж сам нас намалював. Ви нам сподобалися, і ми вирішили подружитися з вами. Ми любимо добрих та вічливих Дітей, які вірять у казку.
Гралася зі своїми новими друзями. Ввечері Тоня сиділа на підвіконні і мріяла. Що?
Про що ти думаєш, Тоню? Мені здається, що ти сумуєш.
Так, мені справді сумно, бо поруч немає татуся. Він нині у рейсі, адже мій тато льотчик.
Не сумуй, будь ласка.
Але нам хочеться зустрітися з татом. Ми ж так давно не зустрічалися з ним.
А де ваш батько?
Він у Африці, туди дістаються на літаках, а у нас немає літака.
Як? А ось це.
Але ж він не справжній і замалий для нас.
Нічого, ми допоможемо вам, тільки скажіть, чи хочете ви полетіти до тата?
Так.
Так. Чудово. А тепер беріться за руки, Катрусю теж, і повторюйте за мною. Хай літак полетить, як справжній, і Тоня з Олесем зможуть сісти у нього та відправитись до татуся.
Є мене і кіпаки, є тебе і сундаки.
У ту ж мить все навколо дітей стало рости, а братик і сестричка стали навіть трохи меншими за своїх друзів-жабеняток.
Неймовірно,
До літака назустріч Африці. Олесь, ти тільки доторкнись до штурвалу і полетимо.
Тоня трошечки заснула в польоті, але прокинулася від страшного шуму та сильного гуркоту.
Де ми? Що трапилося?
Ми потрапили у бурю і тепер вимушені приводнитися. Нам треба, треба, нам потрібно вітрила. Катрусю, давай твою хусточку, а ти, Тоні, розплети, будь ласка, будь ласка, кисті. Ми прив'яжемо твої бантиками вітрило.
я, як капітан, тепер впевнено веду нашу каравелу у далеке плавання.
Між капітаном та Кватрусею відбулася розмова, під час якої хотіли зрозуміти, чи потрапили вони до моря чи іншого водойому. Їх перервав голос Кваська.
Гей, капітане, по лівому борту якесь чудовисько.
Всі побачили крокодила. Олесь намацав у себе у кишені рогатку. Він закричав: "Але чим стріляти?"
Братику, візьми ось.
І Тоня простягнула йому жменьку карамельок. А тут що за диво? Крокодилисько більш не міг відкрити пащі, ніби її хтось заклеїв. Карамельки посипалися на нього градом. Перемога була вже на боці безстрашного капітана і його екіпажу.
Досить, Олесю.
Ні, хай спочатку пообіцяє більше ніколи не ображати.
Я обіцяю, в мене зуби болять, я хочу до мами.
Не так.
Але ми не можемо залиша- зал- залишати цього розбишаку. У нього є мама, вона хвилюється за свого маленького крокодильчика.
Олесь перескочив на зелений крокодилячий ніс і примусив крокодила відкрити рот. Той так намагався, що від натуги надув велетенську бульбашку.
Що ти робиш?
Розсердився Олесь.
Коли вона лусне, то, то рознесе кораблик.
Тоді крокодил схаменувся і вирішив врятувати дивну каравелу. Він почав смоктувати бульбашку назад, і який жах! Засмоктав Олеся. Усі заплакали, адже тепер клас екіпаж залишився без капітана.
Годі рюмсати. Е, я тут у пащі, зараз е, відірву жуйку і порятую розбишаку. Ура!
Ура!
Ура! Ура! Ура! Тепер ти розумів, як погано бути розбишакою.
Так, я обіцяю, що більше не буду.
Зненацька Кваскові спала на думку чудова ідея. Нехай крокодил надує, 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 надує таку велику-велику бульбашку, і вони полетять на ній до берега. Усі погодились, коли бульбашка була готова, друзі міцно причепилися до неї і почали підніматися угору. Швидше і швидше, зненацька на шляху мандрівників замайорів велетенський кактус. Їхня літаюча жуйка натрапила на кактус і впала у пісок. Отже, очевидно, що ми знаходимося у пустелі. Після недовгої наради Тоня і Олесь попрохали друзів з маленьких зробити їх звичайними дітьми. Усі встали в коло і вигукнули заклинання.
Є не мене і паки, є весерве і сундаки.
Доброго дня, пані Марія! Чи сподобалася вам інсценівка, яку подарували наші читачі дитячої бібліотеки номер сімнадцять своїм улюбленим читачам міста Кривого Рогу і різних міст України? Отже, наші улюблені читайлики хочуть довідатися, а що ж було далі? Тому ми прохаємо вас, Марія Олександрівна, розповісти нашим діткам, що було в книзі далі. А також, я думаю, що їм було б цікаво довідатись про те, Хто ж був ще й художником книги, бо малюнки файні, красиві, дуже чудові. І ще е, наші читачі хотіли би узнати, а хто був прототипами ваших героїв книжки про Кваська та Кватрусю, Олеся та Тоню? І дійсно, е, як ви створили саму цю казку?
Доброго дня, любі діти і дорогі дорослі! Величезне вам спасибі за таке чудове інсценування однієї з моїх казочок про Кваська та Кватрусю. І чесно вам скажу, це дуже важливо для кожного письменника чути, як інші його читачі читають, озвучують і інсценують те, що він написав, особливо коли це діти. Тому велике-велике вам ще раз спасибі. І, звичайно ж, я з задоволенням розкажу, як з'явилася ця казочка «Квасько та Кватруся», тому що написала її, я її досить таки давно, ще коли навчалася у школі, це десь були старші класи, і одного літнього дня мені було нудно, мені було сумно, тому що мої друзі всі роз'їхалися, і я залишилася сама, були канікули, і мені захотілося написати щось таке незвичайне. А я завжди мріяла щось написати, знаєте, таке а саме наше, українське, щоб з'явилися нові герої у нас в українській літературі. Ну, наприклад, в американців є Мікі Маус, так? Всі знають, що він народився в Америці. Наприклад, Гаррі Поттер народився в Великобританії, а в, у Швеції народилися Карлсон, так, і а, Мумі-тролі теж народилися, тому що їх написали а, шведські письменниці Туве Янсон і Астрід Ліндгрен. От. Ну і багато-багато інших героїв. Ми, коли чуємо про них, то ми розуміємо, з якої країни ці герої до нас прийшли. І мені захотілося створити щось таке унікальне, щоб всі знали, що це українські герої. І ось таким чином народилися Квасько та Кватруся. Бачите, це ось такі жабки, які українські жабенята, це точно. Ну, по-перше, який вони мають вигляд такий, так? От, не в, не в джинсах вони. <laughs> От. І, по-друге, імена Квасько та Кватруся. Це виключно наші українські імена. І я дуже вдячна художникові Віталію Грінченку, це мій хороший знайомий, який через декілька років, уже, ну, в принципі, я тоді вже закінчила університет, я вже відредагувала цю казочку дитячу, яка тривалий час лежала в мене в шухлядці. А от Віталій Грінченко, він а, згодився от, а, створити ілюстрації, і а, таким ось чином мої жабенятка, вони а, з'явилися уже а, цілковито на світ, тому що вони були не тільки написані, а вже й намальовані. От, і, а, звичайно ж, вам цікаво, що з ними сталося далі, після того, як вони полетіли на а, бульбашці жуйці, так? От, після зустрічі з крокодилом. І, а, звичайно ж, ці а, мандрівники потраплять до Африки, тому що а, Олесь та Тоня дуже хочуть свого тата зустріти. А, але не все так просто, тому що в Африці, звичайно ж, дуже багато пустель. Так от наші друзі, вони потраплять до пустелі, а потім вони ще кататимуться на верблюдах, а вони познайомляться з жителями Африки. Ну і зрештою вони все-таки потраплять до міста Балгажиру і там зустрінуть свого тата. Але про це все краще прочитати, так, ось у цій книжці «Квасько та Кватруся». От, і е, ця книжечка є у бібліотеках Кривого Рогу, її можна взяти і прочитати, і це незвичайна книжка, тому що її можна читати як очима, так і ручками. От, пальчиками можна читати цю книжечку. Тому що мені дуже хочеться, щоб книжки мої читали і зрячі дітки, і дітки, які мають вади зору. І це вже здійснилася ця мрія, тому що ось така книжечка «Квасько та Кватруся», вона зараз є у спеціалізованій школі Дніпровській, де її читають дітки, такі як ви, але з вадами зору. Також ця книжечка є у львівських бібліотеках і навіть у спеціалізованій школі у Львові. Ну і в багатьох інших школах, школах та бібліотеках по Україні. Я думаю, що і далі Квасько та Кватруся будуть мандрувати. Але точно ні в жодній зі шкіл, ні в жодній з бібліотек іще не робили такої класної, а, такої цікавої казки, а як це зробили у Кривому Розі. Тому я вас дуже-дуже люблю, я вам надзвичайно вдячна за цей такий чудовий великодній подарунок, який ви мені зробили. Бажаю усім учасникам інсценування міцного здоров'я, чудових великодніх свят. Ну і, звичайно ж, усім нам бажаю миру, щоб якомога швидше в Україні настав мир і ми могли з вами зустрічатися, створювати чудові інсценування, писати нові казки, тому що ми ще можемо багато про кого і багато про що цікавого розповісти. Тому сподіваюся, до нових зустрічей. Па-па!
Дякуємо вам, шановна пані Марія, за таку чудову книжку. Плекаємо надію, що вам сподобалась, наші мудрі читачі-глядачі. До нових зустрічей!